Це вже другий за останні кілька тижнів новий рентгенапарат, який доставили до Городоцької багатопрофільної лікарні. Перший – це була допомога від США, він функціонує у травматологічному відділенні, цей – у стоматологічному.
Ми будемо працювати над тому, щоб наша стоматологія була рівноцінною, щоб ми надавала такі самі послуги, як і приватна стоматологія. А для цього нам потрібно було обновити весь все обладнання, яке було, яке не оновлювалося багато років.
Прилад вартує близько восьмисот тисяч гривень. Заклад придбав його за власні кошти. Переваги наявного над іншим відчутні. Новий рентген дозволяє робити знімок усієї ротової порожнини у цифровій якості.
Особливість цього апарату в тому, що ми зразу отримуємо панорамний знімок всіх зубів, і це значно покращує діагностику в нашій лікарні. Знімочки виходять цифрові, тобто ми можемо роздрукувати їх на фотопапер або скинути на електронну пошту, або на Viber. Це дуже зручно і зараз всі цим користуються.
Пацієнти вже оцінили нове придбання і роботою, і якістю задоволені на всі сто відсотків.
Багато стало зручніше з цим апаратом працювати, якби стоїш і все робить електроніка. Ну, якби прекрасно.
Послуги рентген-апарату будуть платними, ними можуть користуватися як жителі Городоцької громади, так і з інших населених пунктів.